Як російський шоу-бізнес у свій час був доволі ефективною зброєю проти України. Він був не лише зброєю проти смаку та інтелекту, а й доволі ефективним інструментом по просуванню проросійських і антиукраїнських наративів на території України. У 90-х, з початком незалежності України, почав і активно розвиватися україномовний контент, в тому числі українська естрада. Скрябін, Океан Ельзи та інші гурти отримали свій початок саме тоді. 90-ті нам подарували легендарну Територію А. Навіть такі запроданці, як Ані Лорак, у 90-х пробували співати українською. З приходом нульових ми опинилися в ситуації, де російський медіабізнес окріп і почав свій наступ на Україну. Молодим українським виконавцям обіцяли більші гонорари та перспективи, якщо ті перестануть виконувати свої пісні та любу іншу творчість українською мовою і почнуть орієнтуватись на російську та російськомовну аудиторії. Це були такі часи, що навіть Святослав Вакарчук надавав перевагу давати публічні коментарі російською мовою. А далі вже прийшли Баскови, Кіркорови у концертні зали та на вулиці нашої країни. І з ними прийшли російські наративи.